Вівторок, п'яте листопада, в ефірі новини на одинадцятому. У студії Катерина Нічок. Вітаю. Підписуйтеся на наш ютуб-канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, і коментуйте наші новини. А ми починаємо випуск. Неспокійний ранок на Дніпропетровщині. Він почався із повітряних тривог. У Запоріжжі щонайменше двоє поранених. Ворог атакував інфраструктуру. На Київщину вночі ворог скерував безпілотника, а по Харкову вдарив кабами. Більше про безпекову ситуацію в Україні та області розкаже моя колега Вікторія Вахрушина. Вона з нами на прямому зв'язку. Віко, тобі слово.
Вітаю, Катю. Ранок на Дніпропетровщині розпочався із повітряної тривоги, а на прибережні громади Нікопольщини ворог скерував еф пі ві «Камікадзе». Людей просять дослухатися до повідомлень про небезпеку. А от ніч в області, як і попередня, минула без ворожих атак. Попередньо двоє поранених у Запоріжжі. Ворог атакував місто близько десятої ранку. В одному з районів видно задимлення. В ОВА повідомили, окупанти поцілили по об'єкту інфраструктури. Масштаби руйнувань з'ясовують. А в Харкові дві жінки постраждали через нічну атаку кабами. Загалом ворог випустив по області одинадцять авіабомб. Мінімум три поцілили по двох районах обласного центру. У Шевченківському прилетіло у лісосмугу. У навколишніх будинках частково вибиті вікна, в одному пошкоджено фасад. Постраждали дві мешканки. В однієї гостра реакція на стрес, в іншої різані осколкові рани. У Київському районі КАБ вдарив по відкритій території. Частково потрощені кілька приватних будинків. Там без постраждалих. Атакували росіяни Україну і шахедами. Зокрема, у столиці двічі працювали сили П П О. Уламки впали у двох районах міста.
Или что то падает? Шахед.
Загалом окупанти запустили по Україні сімдесят дев'ять ударних дронів та дві керовані авіаційні ракети. Обидві зенітники збили на Одещині. Крім того, захисники неба знищили сорок вісім Б П Л А, ще тридцять були локаційно втрачені. Повітряний напад відбивали зенітні війська, авіація, підрозділи РЕБ. П П О працювали у восьми областях. І на цьому у мене поки що вся інформація. Ми надалі слідкуватимемо за новинами. Більше дивіться вже у наступних випусках на одинадцятому. Студія.
Дякую тобі, Віка. Це була наша Вікторія Вахрушина, яка розповіла про оперативну ситуацію в області та Україні. У Дніпрі продовжують ліквідовувати наслідки шквального вітру. Комунальники та аварійні бригади працюють у посиленому режимі. До міськзеленбуду надійшло вісімдесят вісім заявок про повалені дерева та гілки, лагодять і лінії зовнішнього освітлення. У міськраді нагадують про повалені дерева чи обірвані лінії електропередач. Одразу повідомляйте на гарячу лінію, телефони на ваших екранах. Врятували жінку із вогню. Рятувальники ліквідували займання у квартирі в Новокодацькому районі міста. Пожежа спалахнула на балконі шостого поверху дев'ятиповерхівки. Через сильний вітер вогонь перекинувся на сусідні балкони. Надзвичайники вивели на свіже повітря вісімдесятиоднорічну постраждалу. Із опіками її ушпиталили. Дев'ять ДСНСників приборкували полум'я сорок хвилин.
У Дніпрі продовжують замінювати пожежні гідранти, які в неробочому стані. Фахівці водоканалу працюють у різних районах міста. Очищують від сміття та мулу і за необхідності встановлюють нові пожежні гідранти. У ка пе повідомили, під час весняно-осінньої перевірки недоліки виявили на дев'ятсот вісімдесяти семи конструкціях. Переважна більшість – це вуличні гідранти.
п'ятдесят чотири замінено, тридцять два відремонтовано і ще тридцять вісім роботи в оглядових колодцях проведені. Робота дуже важлива, воєнний стан, не дай Бог чого, пожежні гідранти повинні бути в робочому стані.
Палять техніку і живу силу росіян та не дають підійти ворогу до Покровська. Це про бійців нашої двадцять п'ятої окремої повітряно-десантної бригади, які боронять стратегічний напрямок на Донеччині. Знімальна група одинадцятого побувала на контрольно-спостережному пункті оборонців, де в режимі онлайн координують дії всіх підрозділів двадцять п'ятки. Як знищують ворога і не дають прорватися в бік Дніпропетровщини. Наш репортаж.
Випаленим полем прямуємо. Ого, гупає, гупає тут потужно. Все чорне і навкруги. Рухаться, рухаться, рухаться. Попри що, переміщатися швидко і на далекій відстані. Ось такі справи у нас.
Прямуємо на контрольно-спостережний пункт двадцять п'ятої бригади. Тут ані на мить не припиняють чергування січеславські десантники.
Да, плюс, давай, працюй.
На Покровському напрямку окупанти лізуть безперервно.
Так.
Вони там по посадці вверх валяються. Дома заработали.
Ну давай, давай, дорабатуй їх.
Контент на миллион, поперли. Не спеши только.
Малими ворожими групами росіяни намагаються будь-що закріпитись, маскуються, лежать просто неба нерухомо, завмирають, наче статуї.
Імітують на всі сто відсотків. Щоб ви розуміли, в трьох метрах біля нього розривається ВУГ сімнадцять, він падає і імітує те, що він мертвий. Повторно скидаємо на нього, він одразу піднімається на ноги і тікає.
На моніторах з різних боків і висот ця ділянка наче на долоні. Частину штурмовиків знищили, решту, яка прикидається мерцями, згодом ліквідують.
Саша, він живий, давай добивай його.
Я его не вижу. Да, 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 на, на.
До десяти чоловік э, рухалось на нашу позицию, он сейчас можете увидеть. Руками сейчас будет махать, не трогайте. Зетки, флаг России, все как положено. Противник на даному напрямку дуже активний. Активно використовує різні тактики, маневри, різноманітний транспорт. Це і броньовані машини, танки, також з використанням багів, мотоциклів, квадроциклів. Тобто все, що може їхати, вони все використовують, ставлять на нього РЕБ, але не завжди їх це врятовує.
Колонами йти росіяни бояться, прямують малими групами. Січеславські десантники щодня влаштовують окупантам пекельний прийом.
Противник знаходився, пройшов по посадці від Новогродівки по, по посадці і вже питався заходити на цю сторону. Вони приїжджають через Авді... з Авдіївки на Желанне і по посадкам пішком проходять, бо техніка дуже тяжело він проходить техніка, бо наша артилерія F P V працює. Ну, в день десять-п'ятнадцять двохсотих це, ну, стабільно.
Відпрацьовують захисники по посадках, по укриттях і схованках. Скиди, дрони камікадзе, артилерія і міномети. Усе, щоб зупинити росіян. Після захоплення Авдіївки у лютому дві тисячі двадцять четвертого року російська армія прагне будь-що просунутись на Донеччині. І з того часу найгарячішим напрямком залишається Покровський, населені пункти якого захищають і бійці двадцять п'ятої окремої повітряно-десантної Січеславської бригади.
Азимут двадцать восемь сорок семь. По готовности доповідь.
При цьому бригада не тільки відбиває наступи, а й укріплює позиції. На війні що головне не тільки бити і знищувати ворога, а й добряче окопуватися. За час війни захисники України навчилися створювати не тільки оборонні рубежі, а й розгалужену мережу захисних споруд. А це антистрес. Хвостаті в окопах нагадують захисникам про домашній затишок і допомагають відновити сили. Чотирилапі обстрілів майже не бояться, натомість гучно сповіщають про небезпеку.
Ой, взагалі на війні дуже багато тварин, і котів, і собак. Намагаємося якось їх обігріти, нагодувати. Вони, в свою чергу, дарують своє тепло, це своєрідний такий антистрес.
Бійці двадцять п'ятої бригади демонструють відмінні результати на Покровському напрямку, знищуючи броньовану, легкоброньовану техніку, укриття окупантів і піхоту. Водночас січеславські десантники потребують нашої з вами підтримки. Підрозділам конче потрібні дрони і засоби радіоелектронної боротьби. Євген Коптєв, Олександр Довгань. Новини одинадцятого каналу.
Наразі це вся інформація від команди одинадцятого каналу. Підписуйтеся на наш Ютуб, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, і коментуйте наші новини. Побачимося у наступних випусках. Бережіть себе і до зустрічі.